Добрий день! Обіцяв зняти відео про Deus два налаштування, з якими я ходжу з блочком V S шість. Ось він включається цією кнопкою. Тут його серійний номер відображається. Зараз він знайде катушку. Ось він зараз знайшов катушку, катушка підключилась. Чудово. Я працюю на сімнадцяти кілогерцах, тільки що це було видно. Моя катушка лежить отам під гідрокостюмом, тому вона показує якісь дані. От, тут вказано сімнадцята частота. Це сьома програма. Кнопками вліво-вправо ми можемо клацати програми. Зараз я вам розказую про сьому програму, її налаштування. Ось вона сьома і сьома пользовательська, на якій я ходжу. Ось кнопка меню. Ось це заходимо. Тут є дискрим. Я ставлю його на самий мінімум, мінус шість і чотири. Ось це означає, що є додаткове меню. Ми його затискаємо і дивимося, що там. Всі тони. Тобто я ходжу на мультитонах, мені так найзручніше і вам так раджу. От. Оцею кнопкою вертаємося назад. Вам треба теж зайти сюди і поставити всі тони. Дискрим, подивилися. Наступний пункт. Чутливість. Я на дев'яносто ходжу для того, щоб він не сильно пілікав. Далі, частота сімнадцята. Будь-яка частота від п'ятнадцятої до двадцятої на мілкі цілі, на мій погляд, оптимально. Якщо по пляжам, то я бачу і чорні сигнали відрізняю гарно, і пробки гарно відрізняю. Тобто мені вона подобається. Від, від п'ятнадцятої до двадцятої, хто на якій ходить, можна здвину-, здвигати в сторону ось цими кнопками вліво-вправо. Далі. Е, рівень заліза шість, шість стоїть, швидкість два з половиною. Швидкість — це дуже важливий параметр. Чим більша швидкість, тим мільче він бере, але не чує глибоких важких сигналів. Тобто, якщо там насипано багато чорного сигналу знизу, а зверху лежить золото мілке, то треба швидкість піднімати, наприклад, до трьох, чотирьох чи чотирьох. І навпаки, якщо там чистенький пляж і треба брати глибокі е, цілі, не обов'язково пляж або поле, ставте там одиничку швидкість. Звук веде, я не знаю, що це таке, в мене стоїть п'ять. Грунт, грунт дев'яносто, якщо я ходжу по прісним пляжам, мені його балансувати не треба. Якщо вам треба відбалансувати, затискаємо цю кнопку. От, і ось ґрунт баланс. З'являється захоплення. Тобто ми нажали і катушкою ловимо, бачите, воно нам радить його. Так, далі. Відстеження можна поставити ґрунту, мені воно не треба. Повертаємося назад в попереднє меню. Так, і після ґрунт-балансу, мабуть, це все. Швидкість, ґрунт, дискрим. Да. З цим меню закінчили.